Скорпіони, привіт! Тиждень з 16 по 22 вересня. Яким він буде для вас? Давайте подивимось. Дякую вам за ваші коментарі, лайки, за поширення. Не забувайте писати мені зворотній зв'язок, мені це дуже важливо. Цікаво читати, чи відіграється у вас, чи ні. Це дуже покращує мою роботу і зв'язок з вами. Так, енергії скорпіонів. І подивимось по всіх сферах життя, що вам очікувати. Так, особисте життя, кар'єра, фінанси, ваш морально-психологічний стан. Так. Бачу, що цей тиждень буде для багатьох знаків означати або побудову ваших особистих меж, або дуже чітке розуміння, що вам їх треба тримати, бо раптово всі від вас щось таке захочуть, а ви не матимете права на помилку. Тобто ви не зможете піти зі своєю совістю на якісь уступки, просто щоб комусь сподобатись, догодити і так далі. Це пов'язано з вашим минулим, скорпіони. Бачите, як цікаво? Watch the signs. Дивися за знаками, да? Споглядай знаки Всесвіту. Тобто на наступному тижні звертайте увагу на знаки. Це може бути десь графіті на стіні, це може бути слова, які ви почули на вулиці, там, в перехожих, в розмові раптово. Це можуть бути рілси в інстаграмі, це може бути що завгодно насправді, але це вам відкриє очі на якісь ваші минулі вчинки, можливо. Змінить вашу думку взагалі про ваші особисті межі. Є люди, які їх тримають занадто сильно. Є ті, які їх, як ото відкриті двері. Заходь, бери, хто що хочеш, аби тільки я був хороший. Тобто тут перекоси теж не дуже окей, як і, в принципі, будь-де ми намагаємося завжди йти до балансу. Тобто повністю закриватися, це не ок. Але і відкрити себе отак от нараспашку всім, це теж не ок. Тут ви вже дивіться, яка у вас частина страждає. Особисте життя. Лицар мечів. Ну, така холодненька енергія. Ну, давайте ми подивимось для тих, хто у нас самотній.
Скорпіони. Так. Вау! Якимось чином тут у вас з'явиться нове захоплення, нове зацікавлення, до якого ви будете дуже скептично налаштовані по лицарю мечів. Це ще може початися з конфлікту, з якогось інтелектуального батлу навіть. Але це захоплення спочатку може бути дружнього характеру, просто як спілкування, але ця людина буде дарувати вам багато приємних, позитивних емоцій. Цікаво, цікаво. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так. Тут ви розумієте, що ви попали з головою, і ви не хочете це закінчувати. Хоча все залежить від вас. По карті Маг, тут як ви скажете, так і буде. Якщо ви вирішите закінчити це, за вами ніхто бігати не буде, повірте мені. Але ви не можете з якогось боку це закінчити. Чому? Тому що по тузу жезлів це пристрасть, це сексуальна прив'язаність, це енергія, яку вам дає перебування в такій категорії стосунків. Тому тут по лицарю мечів це може бути навіть ваш внутрішній стан, ваші думки стосовно цього всього. Чи треба мені це закінчити, чи я можу ще погратися. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках із скорпіонів. Так. Тут у вас ймовірний конфлікт. Або він був, і це такий тиждень, коли ви чекаєте, хто ж перший здасться і почне знову поводитись так, ніби все окей. Або ви посварилися і так вийшло, що вам довелося роз'їхатись, наприклад, на певний час. Але загалом тут по сімірці пентаклів це ніби очікування, тобто має пройти якийсь період. Ну, по п'ятірці мечів це зазвичай прям такий конфлікт, ну, не дуже побутового плану, хоча іноді навіть найменший побутовий конфлікт може перерости у вияснення стосунків там багаторічне. Тобто тут будьте обережні зі своїми словами, бо ви направду можете людину ранити так, що вона захоче від вас відпочити на певний час. Тобто це може бути як і ваша історія, та, що ви от щось таке сказанули і на вас образились.
Або це може бути і ваш партнер, зокрема. І тут кожен буде очікувати на те, що другий зараз прийде, помириться, здасться, да? Перестанемо ми сваритися, перестанемо бути один на одного ображені, але, ну, дивіться, будьте обережні своїми словами. Так, робота і кар'єра. Дев'ятка чаш. Ну, тут непогано. Давайте дивитися. Для тих, хто не працює. Королева мечів з помірністю. Тут може бути спілкування з королевою мечів або, ну, проводження часу з нею. Це жінка повітряної стихії по гороскопу, або загалом така, як би так сказати, колюча на язик. Мечі, вони зазвичай дуже розумні, інтелектуально розвинені і любителі під'єднувати сарказм, іронію, люблять відчувати себе там в домінації інтелектуально над кимось. Але з іншого боку, вони дуже раціональні і з ними класно спілкуватися, бо вони зазвичай максимально прямолінійні. По помірності тут ви ніби як або намагатиметесь налагодити спілкування з цією людиною, будете проводити час на цьому тижні, бо загалом, ну, я не бачу тут у вас зацікавлення в роботі, тут скоріше питання в налагодженні контакту з кимось. Загалом приємне проведення часу по дев'ятці чаш. Не знаю, день народження, можливо. Так, для тих, хто у нас в пошуку роботи знаходиться із скорпіонів. Так, а тут у вас буде аж дві вакансії на вибір. Або ви ще не до кінця звільнилися з своєї попередньої роботи і вже знайшли нову, і вирішуєте, як би вам це поєднати поки що там, дотягнути до одної зарплати, щоб перескочити на другу. Або ж ви знайдете дві вакансії одразу дуже класні і будете між ними розриватися, бо будете так переживати, що якщо я виберу оце, можливо, той вибір був би кращий. Або якщо я зроблю навпаки, можливо, треба було вибрати те. Тобто тут такий тиждень вибору, порівняння. Так, для тих, хто в нас працює по найму.
Так. Ну, в кого робота пов'язана з сезонністю, да, тобто там, де в якийсь сезон ви заробляєте більше, в якийсь менше, то у вас тут класний період, багато спілкування і багато роботи. Для тих, в кого ще пов'язано з, не знаю, дитячими товарами, товарами для дому, ремонтами і так далі, у вас теж період такий класний, дизайн інтер'єру і так далі. Спілкування багато на роботі. Якщо у вас це все, ваша робота не пов'язана з цим, то тут можуть бути деякі, ну не те щоб конфліктні ситуації, а якраз таки на рівні пасивної агресії хтось з ваших колег може до вас так ставитися. І причиною можуть бути проблеми, не знаю, в сім'ї або психологічні якісь трабли в цієї людини, яка так і хоче вас чимось зачепити, якимось чином вас підколоти в чомусь. Але ви по дев'ятці чаш, ну ти собі. Собаки гавкають, караван йде. Тому ви, в принципі, тут залишаєтесь при своїх позиціях, вас все влаштовує, все класно. Просто може бути важкувате спілкування з кимось з колективу. Для тих, хто в нас працює по фрілансу, хто сам на себе, в кого свій бізнес. Такс. Тут, знову ж таки, ви очікуєте на якийсь старт чогось. Теж це може бути пов'язано з сезонністю ваших послуг або оновленням товару по сезону. Наприклад, там літнє ще не розпродали, вже треба осінь вести. І тут, в принципі, ваше це не так сильно напрягає, бо ще ніби є час, але ви розумієте, що без активних дій там в найближчі тижні не обійтися. Тут може бути продумування плану, як би правильно війти в новий місяць. Ще можуть бути очікування на результати якихось ревізій, якихось перевірок вас або вашого бізнесу. І ви так ніби не можете далі діяльність свою продовжувати, якщо не отримаєте результати цієї перевірки. Доки ви не отримаєте результати. Але по дев'ятці чаш, в принципі, ви будете задоволені.
Фінанси. Зірка. Ну, тут можливість знайти якесь нове джерело заробітку, працювати через інтернет, віддалено, заробляти на своєму хобі. Хто в нас взагалі астролог, наприклад, або нумеролог, це прям для вас тиждень шикарнючий. Загалом в питаннях фінансів у вас тут все окей, у вас планомірно йде поповнення ваших фінансів, хтось може вам допомагати в цьому, але загалом тут такий тиждень, що чим більше ви вкладаєте своєї роботи, чим більше ви будете працювати, тим в перспективі у вас зросте ваш капітал. Тобто такий рядовий тиждень, не бачу нічого, через що треба непокоїтися, але тут прикольно було б для тих, хто там задумується, чи може я спробувати своє хобі монетизувати, спробуйте. Тиждень для вас якраз успішний. О, дивіться, вас на морально-психологічному шут. Це прям мої вам оплески. Внутрішня легкість. Це коли ви скинули в себе майже все, що вас зв'язувало і не давало вам рухатись, ви забили на все, десь, можливо, свою дитячу таку частину, підліткову частину відкрили, дозволили їй трохи погратися і по-новому почали відчувати цей світ. Ви почали відчувати, що вас очікує якась класна подорож. Я не обов'язково кажу про фізичну подорож кудись, хоча це теж можливо. Але і от на внутрішньому плані, тобто ви розумієте наступну точку вашого шляху. А якщо ви ще не до кінця розумієте, а просто рухаєтесь, це ще краще. Тобто апетит приходить під час. Тут зацікавленість в цьому житті, тут ця іскорка, яка горить, і хочеться себе кудись прилаштувати, хочеться чимось займатися, не сидіти на місці. Це дуже класно. Класний тиждень. Бажаю, щоб у вас так все відігралося. Ну, звісно, без конфліктів, <laughs> будемо надіятися, але в будь-якому випадку дивіться ще асцендент свій. Так, завжди більш повніша картина інформаційна. Пока, скорпіони. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей.